Всім привіт! Виготовляємо, ну, такі масльоночки, схожі до оригіналів. Все дуже якісно. Тут дуже, дуже якісна різьба, вона не протікає, дивіться. Я вам зараз покажу. Так, ось така от різьба йде. І кришечка йде в нас от з таким кільцем всередині. Дуже надійно все, дуже гарно закручується. Якщо робимо оптові замовлення, також поштучно продаємо. Якщо потрібно, я залишу лінк в описі. Кому потрібно, переходьте, замовляйте.